Зараз покажу, який він всередині. Це лінивий Наполеон. Я вам скажу, що я перший раз готувала з готового тіста торт, але він вийшов реально, ну, дуже смачний. Ось такий він всередині, крем, пломбір. І якщо немає бажання возитися з тістом, з коржами, ну то це супер класний варіант. 350 мл молока ставлю грітися. В миску 3 яйця, 250 г цукру, 1 пачечка пудингу 40 г або крохмал 2 столові ложки. Перемішую добре вінчиком, вливаю трохи теплого молока, перемішую суміш і переливаю в молоко. Тоді, мішаючи, заварюю крем. Кидаю 100 г масла, переливаю в миску, накриваю плівкою і виношу в холод. А далі тісто. У мене листкове дріжджове, але можна взяти просто листкове. 900 грам, 4 куски. Випікаю, кожен корж розділяю на 3 частинки. Збиваю 300 мл вершків, по столовій ложці кидаю охолодженого крему, збиваю крем. Крем виходить ну дуже смачний та ніжний і в міру солодкий. Збираю торт, розділяю крем рівномірно і посипаю крихтою. Ставлю в холодильник на ніч. Ну, торт виходить смачний, лінивий, в міру солодкий. Обов'язково готуйте. Усім смачного!